Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Пам'ятаєте, особливо лють Трампа і Венса в овальному кабінеті викликало зауваження Зеленського, коли він там був, що Московія недоговороздатна і тільки силою її можна примусити до чогось конструктивного. Тепер високопоставлені американські чиновники оточення Трампа, як пише Reuters, заявляють, що перемир'я в найближчі місяці не може бути досягнуто. Трамп сам каже, що запускає вторинні санкції, і американський Сенат це підтверджує, внесений законопроект про вторинні санкції проти московицької нафти, тому що Путін не виконує своє домашнє завдання по угоді. Тобто ті, хто говорили Трампу, що Путін недоговороздатний, були негідниками і ворогами, але коли Трамп говорить, що Путін недоговороздатний, він проявляє свою особливу непересічну мудрість, яка не має аналогів. Гірше ідіота може бути тільки самозакоханий ідіот. Відбулася зустріч прем'єр-міністрів Китаю, Південної Кореї і Японії, і там вони говорили, як спільно будуть відповідати на американські тарифи. Говорили також про зону вільної торгівлі між собою. Це що потрібно було зробити для того, щоб змусити Японію, Китай і Південну Корею домовлятися про спільну економічну політику. Тільки Трампу таке було під силу. Тим часом Європа готується до війни. Вони зараз промовляються, яким чином будуть перерозподіляти оці вісімсот мільярдів євро, які вони призначили витратити на скріплення своєї обороноздатності. Там бере участь і Велика Британія, і європейські країни, країни Євросоюзу пов'язують участь Британії, взагалі розподіл цих коштів на оборону з квотами на вилов риби. Себто у них саме з риболовлею асоціюється оборона. Коли ви перелякані, коли ви вважаєте, що на вас нападуть, коли ви готуєтеся дати відсіч, ви ж розмовляєте не за вудки і не за спінінги, ви розмовляєте про танки. Але наші європейські партнери розмовляють саме про рибу. Квоти на вилов риби – це значно для них важливіше, ніж квоти на відстріл ванюшок. Ванюшками нехай займаються українці, а європейці будуть займатися рибами, квотами. При цьому вони ніби як е, дають подачу московитам. Поляки це неймовірну кількість закупили за останній час літаків, танків, чого завгодно. Одна з найсильніших армій в Європі, власне виробництво боєприпасів і так далі. І міністр оборони Польщі оголошує, що Польща в разі нападу Московії протримається Два тижні. Це Україна в значно гірших кондиціях була у двадцять другому році, воює по сьогоднішній день. А Польща, за спиною якої вся Європа, за спиною якої все-таки навіть і Сполучені Штати, бодай із цим ідіотом Трампом, але збирається протриматися два тижні. Подібні оголошення ми чуємо і від урядовців Німеччини, і від інших урядовців. Це взагалі навіщо вони таке говорять? Про що це? При тому вони не можуть не бачити, що в Московії звичайний призов. Московити свого часу, коли була війна в Афганістані, їм настільки не вистачало людей навіть в Афганістан за Радянського Союзу. В Радянському Союзі населення було десь на мільйонів сто більше, ніж зараз в Ерефії. Вони змушені були оголосити призов студентів. Зараз вони не оголошують призов студентів. Тобто у них звичайний призов на термінову службу, вони когось там контрактують, їм катастрофічно не вистачає в Україні. І нападати на Європу? Тут щось не сходиться з усім з цим, і ведеться якась гра. Сенс цієї гри ми незабаром зрозуміємо. На жаль, європейці недостатньо перелякані. І не так буде весь час. І коли московити будуть під Парижем, на жаль, вони будуть недостатньо перелякані. А зараз вони бачать, що московити не нападуть, вони все ще не вірять, що московити нападуть, і московити нічим не демонструють, що здатні напасти. Ну, справді, Україна сильно пообламала їм плани. Але для того, щоб підняти Європу, для того, щоб відволікти їх від квот на вилов риби, а змусити знову ставати великими, тут страху недостатньо, тут потрібне лідерство, тут потрібна Україна. Свого часу арабського натиску на Європу, а слава Богу, араби завоювали тоді всю Іспанію, перейшли через Піренеї, араби завоювали значну частину Греції, тоді ж Анатолія все ще була Європа. Араби проривалися через Кавказ, через Дербентський прохід теж на Європу. Араби тоді домінували в Середземному морі, але для того, щоб змусити Європу до боротьби, до боротьби за лідерство і навіть до боротьби за виживання, потрібен був підйом церкви. Тоді Ватикан все-таки зміг їх всіх мобілізувати, і Європа тоді зрушила в хрестові походи. Сьогодні таким Ватиканом, новітнім Ватиканом має бути Україна. Тому ми дуже маємо перейматися власним духовним лідерством, власною вірою і власною наснагою. Всі збираються на дев'яте травня відвідати Московію. Зараз приїжджав в Московію міністр закордонних справ Китаю для того, щоб пробити Путіна, наскільки він уже зблизився зі Сполученими Штатами і чи Доцільно все-таки Сі відвідувати Московію, ну ніби все нормально, Сі туди приїде. Із нормальних новин, фіни услід за країнами Балтії і Польщею виходять з Оттавської конвенції. Оттавська конвенція забороняла виготовлення протипіхотних мін, тепер вони будуть виготовляти протипіхотні міни. Але, власне кажучи, тут ми упускаємо момент. Це Україна повинна бути основним продуцентом протипіхотних мін і продавати їх всім. І найбільші індійські нафтові компанії ведуть перемовини з саудитами щодо збільшення закупівель саудівської нафти. Вони вже зменшили на тридцять відсотків закупати московицьку нафту, очікують вторинних санкцій і думають, що, можливо, змушені будуть взагалі відмовитися від московицької нафти. Це добре. І Дмитрієв сьогодні у Вашингтоні буде перемовлятися там з Рубіо, тобто все-таки у них тривають якісь перемовини, і оці всі загрози вторинними санкціями, розмови московицьких урядовців щодо того, що цілі С В О іще не виконані і все таке інше, це все те, що оточує будь-які перемовини, московити намагаються бодай щось виторгувати іще для себе. Дмитрієв – цей наближена особа до Путіна, як ви знаєте, він колишній киянин, і це іще нам один урок. Оцю от всю вату потенційну, оцих всіх Дмитрієвих, яких повно іще на вулицях Києва, потрібно встигнути посадити іще до того, як вони стануть наближеними особами до Путіна. Дехто сидить, але якось занадто комфортно, як Дубінський має можливість вести свій блог замість того, щоб мити підлогу камери. Але занадто багато не сидить. І тут ми маємо громадським тиском, дружнім допомогти нашим правоохоронним органам, спецслужбам і нашій владі все-таки це зробити, все-таки розправитися з ними. Прикиньте, три роки повномасштабної війни, це тотальна війна. І у нас не відбулося репресій в тилу, у нас немає масової кампанії вилову московських агентів і тих, хто їм співчуває. Це як взагалі? Це обов'язково треба зробити між війною і виборами. Ні балотуватися, ні голосувати жодна вата не повинна. Власне, ми в братстві потрошку працюємо зараз над створенням анонімної народної інквізиції. Дасть Бог, спільними силами якось ми впораємося з цим завданням. Зробимо Україну великою знову. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.